Так, проходь. Сьогодні без жартів. Сьогодні я серйозна. Тому що це Бергман. Я розкажу тобі 5 кінофактів про його фільм «Сьома печатка». Сюжет. 14 століття. Лицар Антоніус Блок повертається на батьківщину після 10-річного хрестового походу. У Європі та рідній Швеції лютує чума. З останніх сил воїн долає останні милі до рідного замку, де на нього чекає дружина. Але радості Блок не відчуває. Він втомився від війни, від життя і не бачить навколо себе нічого, заради чого варто було б продовжувати жити. Чому світ навколо такий жорстокий і потворний? Чи є Бог насправді? Заради чого все це? Запитує він себе. І ось на березі моря він зустрічає смерть і пропонує їй зіграти в шахи. Він готовий програти їй своє життя в результаті поразки в шаховій партії. Факт перший. Інгмар Бергман вважав, що особисто йому фільм допоміг подолати жахливий страх смерті. І уявіть собі, він зняв більш ніж 50 фільмів, отримав 4 Оскари з них, і цей фільм став його фаворитом. Факт другий. Кажуть, що на створення цього фільму його надихнули фільми Акіро Куросави. Усі образи фільму навіяні фресками з церкви, куди його батько, священнослужитель, ходив і проповідував. Зокрема, він надихнувся фрескою смерті, яка грає в шахи. Сама ж назва – це біблійна цитата. Факт третій. Церква, до якої Йонс і Антоніус Блок приходять, насправді являє собою модельку, повішену на мертвому дереві. Майже як театральна декорація. Хоча ми добре знаємо, що Бергман не тільки кінорежисер, а ще й театральний. Ти ж знав? А Сережа не знав.
Факт четвертий. Хоча Бергман і був надзвичайним поціновувачем чіткості і вивіреності, однак останні 2 хвилини фільму – це чиста імпровізація. Актори зіграли всю фінальну сцену, але коли Бергман побачив в небі хмару незвичайної форми, він сказав трупі знову одягнути костюми і відразу зняв нову версію фінальної сцени. Факт п'ятий. Шахові фігури, використані у фільмі, були продані з маєтку нащадка Інгмара Бергмана у 2009 році за 1 мільйон шведських крон. Це близько 145 тисяч доларів США. Хоча фільм був знятий протягом 35 днів всього за 150 тисяч доларів. Це ж треба! Фільм ціною в шахи. Хто б у нас щось купив би? Юра, не хочеш у нас щось купити?
Du är matt i nästa drag.
Цей фільм – це сміливий погляд у глибину і боротьбу з нашими внутрішніми демонами і страхами. Жіночка, я вже вам сказала, я в шахи не граю. Приходьте до нас у четвер на перегляд сьомої печатки Інгмара Бергмана. Ну, може, ви чайок хочете? У нас є чайок завжди. Відкиньте ту косу, нащо вона вам? Па-па. Я вам сказала.
Відійдіть, Діма, поможи, вона не відчіпляється від мене. Я ще молода, не забирайте мене. Жіночка, відійдіть, відійдіть, відійдіть.